Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
А сьогодні ми розповімо вам про наступне.
Зокрема, будемо говорити про виконання рішень сесії Пришибської сільської ради, про обіцянки посадових осіб, окремих посадових осіб, а також про їх виконання.
Тоді вперед.
Почнемо ми з подрібнювача гілок, який був придбаний на комунальне підприємство Пришибське, та до його
Чи в травні місяці, не? Чи коли?
квітні,
А ми, да, ми їхали, дивимося гілки, ті, що таким дуже героїчним працею педагогічних працівників в цей день храмового свята, восьмого вересня, вони були прибрані, все там красиве перехрестя тепер, а лист, а все лежить.
та до його використання, як він використовується педагогічних працівників. Три тижні, друзі, пройшло.
Я не розумію, а чому. Поїхали б його, передробили, показали б цю роботу цієї машинки, все було красиво. Ні, ну нікому, очевидно, дати команду. Не бачить, ніколи. Ми покажемо.
Наступна наша локація – Кобилячківський сільський будинок культури. Неодноразово на сесії Пришибської сільської ради депутатом місцевим Миколою Корецьким було піднято питання, де виділялися кошти на утеплення фасаду даної будівлі. Що ми маємо в результаті?
Ми маємо в результаті абсолютно закинуту будівлю, великий замок і заросший бур'янами, і зато себе комфортно почувають кози. Їм, очевидно, там саме краще. Ну, теж варіант. Ну, чомусь уже жовтень, вже ось, та вже жовтень, і поки що нічого не робиться.
На носі у нас жовтень місяць,
Коли будуть робитися, а утеплення фасаду, там треба, щоб воно ж трошки температурний режим, хоч було хоч плюси якісь, вище плюс вісім певний період, щоб засохло все ж і висохло всі сучасні технології примінили.
температурний режим.
Ну,
Маємо, що маємо.
самого підрядника ще немає, договору ми не бачимо, і, і роботи ніхто не розпочав.
І роботи не розпочаті.
Їдемо далі.
Наступна наша локація – Комендантівський сільський клуб, де питання піднімалося про укладання плитки вартістю один мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень.
Теж визначений контрольний там, що буде здійснювати нагляд, щось там комусь заплачено, щось, якісь кошти. Але немає підрядника, немає договору, немає початку робіт. Коли будуть вкладати, робити вуличні ці роботи, невідомо. Що ми?
Але вже пройшло майже два місяці після виділення коштів.
Ну, чомусь ми ще нічого не бачимо. Навіщо було город городити, як взяли б ту плитку, що є закуплена і лежить сьогодні у фермера, І взяли б хоча б поклали біля самого приміщення, щоб туди можна було зайти. А тут е, якісь там міфічні треба було зробити такі, щоб туди заїзди були і все інше. І тепер ні того, ні цього. Та плитка лежить, то вже б її поклали, заплатили за роботи, провели б ті, відповідно, тендери, заключили договір, швиденько б її поклали поряд і пішохідну доріжку зробили, і люди туди ходили. Все, нічого не треба придумати.
Наступна наша локація – Дабинівська початкова школа. Мали прийти роботи по реконструкції даху цієї будівлі. Що на сьогодні маємо?
Маємо, що там нічого не робиться, нічого, нікого там з будівельників ми не бачили.
Натомість ми зустріли місцевих мешканців, які прийшли і очікували виїзне відділення Укр... Укрпочта. Як їх приймали?
Да, вони, вони бідкаються, що їм, у них немає приміщення, на превеликий жаль, їм там відкрили тамбурок такий невеличкий в самому приміщенні, і там, якщо не погода, тоді туди заходить поштарка, яка приїздить, і один раз на тиждень по п'ятниці.
При. Один раз на тиждень.
Ну, вона там приймає людей, таким, таким маленьким. Всі чекають туди. Поки що так, оце такий рівень. Ну, а видачу вона здійснюється безпосередньо на вулиці. Якось так. Хоча гуляє ціле приміщення, ну, поки що.
Але людям доступу туди поки що немає.
Поки немає. І не робиться ж той самий дах, про який ми говорили, ну, теж.
Все на потім. Але як голосно про це було заявлено,
Да, плани амбітні, зробити там будинок старості щасливої, там,
дім захищеної старості. Перевести його з села Пришиб до села Дабинівка, розширити,
і там зробити сто п'ятдесят ліжкомісць. І там.
відповідно з робочими місцями.
Ні, цікава ідея, супер, всім це подобається. Просто треба брати і робити.
Наша локація – село Криничне.
У Криничному обіцяли вирішити проблему з водопостачанням будинку культури, але поки що, я так розумію, теж питання відкрите, бо начебто сюди їздили різні варіанти, пропонували людям і відновлення, щось там говорили на сесії, і ще щось. Ну, поки що теж нічого не робиться, а вже жовтень місяць.
Ну чому, але ж були запропоновані варіанти для працівників.
А, да, тут варіанти є, привезти бочку, налити туди води і черпати звідтіля відрами. Буде щастя всім.
Ну, мабуть, не всім. Та людина, яка буде черпати, я думаю, що щастя там дуже мало в цьому.
Ну, то да. Ні, ну вони ж будуть, в Пришибі будуть задоволені, що вони вирішили це питання. Користуючись можливістю і те, що Ольга побувала в тій ситуації під час вибуху, вона була неподалік, і, по суті, там навіть трошки всі діти там, вони трохи постраждали від цього.
І ось вона зіткнулася з, і з бюрократією, і бачила в цьому і позитивні моменти, як це налагоджено в місті Кременчуці, як працює мерія, як працює, які документи потрібні в цих питаннях. Ну, взагалі, як це все відпрацьовано було і по лікарнях, і по поліції, і всім службами. Вона потім з ними мала справу і, в принципі, ось сьогодні поділиться своїми думками, емоціями і своїм досвідом. От,
Перші наші дії, які повинні були відбутися, це звернення до дитячої міської лікарні, де надали допомогу дитині. Після того цей випадок був внесений до представників поліції.
тобто ти набрала сто два,
Так, і цей випадок занесли, так як дитина...
вони приїхали, так, у лікарню, склали відповідні документи, правда?
Так, так.
І що далі?
Далі нам визначили, далі у нас був висновок від лікаря та призначено лікування. Вже в понеділок представники міської дитячої лікарні вони зв'язувались і цікавились про стан здоров'я дитини. Після цього вони зателефонували за...
Це приватна лікарня.
Ні, це державна установа.
Це державна установа, комунальна міста Кременчука.
Так.
Тобто, ну, ви зрозуміли, да, що поцікавилися здоров'ям дитини.
Так, як, який стан дитини наразі, як вона себе почуває. Потім вони, що мене здивувало, поцікавились, чи потребує дитина, можливо, іншого, консультації іншого фахівця. Я відповіла, що ми б не відмовилися, що проконсультував лікар, лікар Лор. Буквально через півгодини, знову ж таки, представники даної установи перетелефонували і запропонували, що наступного дня всім дітям, які постраждали під час ракетного обстрілу в місті Кременчуку, буде відбуватися безкоштовний прийом лікаря, лікаря Лора у даній поліклініці. Ми, звичайно, відвідали, зокрема, були ті діти, які постраждали. Вже цього дня до нас зателефонували з департаменту соціального захисту міста Кременчука і запропонували також свою допомогу, щоб ми з'явилися, написали, подали відповідні документи вже на допомогу для дитини. Вона рахується у списку постраждалих. Також до нас зателефонували з волонтерського штабу міста Кременчука і запропонували послуги психолога.
Ну, тобто, все відпрацьовано таке.
Так, все відпрацьовано, і це приємно, тому що дійсно, от така, знаєте, команда професіоналів, кожен виконує свою роботу. Це дійсно приклад, як повинна працювати влада. Також на цьому тижні у нас першого жовтня випало свято Покрова Пресвятої Богородиці, яка перенесена з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня
І указом президента перенесено святкування Дня козацтва.
та Дня захисника і захисниць України.
Так.
І у Пришибі відбулося.
Ну, відбулось богослужіння, а всі решта подій відбулись напередодні.
Команда Мовчана звітує про свою роботу, зокрема, народний депутат. Провели конференцію реформи державної та комунальної власності, прозорість, ефективність та можливості для приватного сектора, яка була організована у Верховній Раді України. Олексій Мовчан пише, по суті, це наш звіт, підсумки роботи команди Комітету з питань економічного розвитку Верховної Ради України. Якщо порівняти економіку з живим організмом, то державний і комунальні її сектори – це хворі органи, які потрібно лікувати, вважає народний депутат. Зауважимо, що із серпня дві тисячі двадцять другого по вересень дві тисячі двадцять третього року проведено дві тисячі триста вісімдесят два аукціони, що принесли у бюджет додатково чотири мільярди сто п'ятдесят сім мільйонів гривень. Крім того, велику приватизацію перевели на електронні аукціони Прозоро-продажі. Чергова допомога нашим воїнам від агропідприємства «Відродження». Дізнавшись від волонтерів, що землякам, які несуть службу на сході України в одному із самохідних артилерійських дивізіонів, потрібний якісний інструмент, директор підприємства Сергій Кузьменко зреагував миттєво. За кілька днів було придбано та вже передано нашим захисникам дві бензопили, додаткові ланцюги та фірмове мастило для обслуговування. Допомога військовим – це наш святий обов'язок, переконаний Сергій Кузьменко. Та зараз же ж період збору яблук, самий сок, саме, саме то воно. І ось ми побували в гостях в господині Вікторії, яка детально розповість, як вона доглядала за садом, як вона збирає і що вона потім робить, як вона переробляє яблуки і робить з них цікавий продукт. Дуже всім подобається, вона навіть на цьому має невеликий зиск.
Реалізує його.
Друзі, сьогодні ми в гостях у Вікторії. Вона любить садівництво, вона любить квіткарство, вона любить працювати з плодами. І ми саме сьогодні з цим і познайомимося, а ви поділитеся своїм досвідом. Оцей сад, де він, ви заклали особисто, так?
Так, ми тільки купили собі участочок, і мені захотілося великий сад. Ну і я почала. Спочатку яблуньки посадили, тоді сливки, абрикоски, персики, черешеньки, всього і багато. Ну коли воно почало все плодоносить, це дуже велика проблема, куди його дівати.
Так. Ага, тут люди добиваються, щоб плодоносило, а у вас воно просто, от, видно, хороша рука.
Ну, ну і хороша рука, і е, обов'язково треба доглядати за садом. Коли ти не доглядаєш за садом, ну нічого не вийде.
Хорошо.
Знаєте, я то якраз читав, у мене бабуся, вона нічого не обробляла. Зараз такого не можна. Зараз, щоб щось вродило, як у мене яблучко, да, та обо...
Треба з ним подружитися, да? Треба йому Умови створити, правда? І захистити, і, і накормити, і напоїти.
Обов'язково. Да. Обов'язково. Особливо ці дерева, вони маленькі карликові дерева середнього зросту, їх обов'язково потрібно поливати.
Угу.
Якщо ти його не поливаєш, воно в тебе не ростиме, у нього корінечко зверху. А взагалі-то весною треба обризкати, коли цвіте, треба обризкати, щоб не з'їли цвіточки. А коли вже будуть яблука, то потрібно ще й обірвати їх, ну, оставити чуть-чуть.
По якому принципу ти садив? Ти брала якісь сорти, да, і, і, і якось їх розміщала, ті середньо, пізні, пізні, ранні.
Да, коли ми купляли, нам сказали, що оце вони, відстань така, і, і скільки потрібно між ними бути, і вони будуть плодоносити добре. Ну от, я таки садила, вони маленькі карликові, багато місця не займають, зате на них дуже багато яблук. Груша, а далі там я не знаю, ото пізнє, це середнє, а воно раннє. Вони такі чорні, чорні, да, темні, і вони кисло-солодкі.
Темні?
Це раннє.
Ну, то теж ж на, на любителя, да?
Е, ну, чесно, мені подобається. Воно не кислі, вони не дуже кислі, вони такі кисло-солодкі.
Угу. Пізні.
Да, оце середнє, а оце пізнє, а це зовсім зимові. Оці ті, що малесенькі, ось оці. Це зимові. Вони зриваєш отакі зелені, і вони лежать собі довго, аж до, навіть після Нового року вони лежать. Можна їх їсти. На тій мене стороні ще є пізні яблучка, є червоні ще яблучка будуть скоро. Там є в мене персики, ранні, середні, черешенька, там є абрикоси різних видів. Навіть ананасову посадила, не знаю, що з нею буде, <laughs> ну подивимося.
Молодець. А це вулик.
Вулик – це е, пробний варіант. Мені дуже захотілося, бо в мене є лаванда і багато квітів, які, е, як, е, лікарських квітів, і я хочу попробувати, який медок. Ну, в цьому році, ви знаєте, мені дуже сподобався. Він такий, е, як кажуть, специфічний. Ну, солоденький такий, з ароматиком квіточок, так що добрий, добрий. Це ожина, буду її скоро обрізати, зменшувати кількість гілочок, підв'язувати, щоб було навесно, щоб вона хорошо заплодоносила. З неї я роблю пастилу. З яблучок, з ожини, з малини, все, що в мене є, я з нього роблю пастилу. У мене нічого не пропадає. <laughs> Да.
Красота.
Це солоденька, це вона як пізня. Це один кущик мені попався. Таке добренька. Грушки. Там є червона алича така здорова. Квіточки, да, ну вже все ж, вони ж відцвітають. А цвіли красиво, це все крас, червоненьке. І перчик я сажаю, щоб паприку робити.
Мені до, свою власну паприку.
Свою власну. Е, наскільки я розумію, що ще треба ж не тільки е, попрацювати, ще ж треба і переробити це все історію.
Да. А як його багато, треба. Ну, саме цікаво, я е, роблю пастилу. Це для моїх дітей, це саме найдобріше. Вони люблять і з ягодами, і просто яблучну пастилу. І ще в цьому році спробувала зробити чіпси яблучні. Є просто чіпси, є із е, посипкою, вона як печенечко із кунжутом і льном. Вони це як полезні для організму. Є ще із е, горіхами, із е, кокосовою стружкою. Це мене малий дуже любить. Вони такі, ну, хто любить кокос, тому це є просто чіпси, вони для того, щоб перекусити, це саме найкраща страва, яку можна було придумати.
І корисно, так?
І корисна. Головне, що корисна. І без ніяких домішок нічого. Поставили, висушили, і все, і хрумтиш. У мене є ще малесеньке полечко моє лавандове. Це моя мрія була. Я хочу засадити, ну, пізніше трошки, весь город, а так я ще чуть-чуть засадила. Він мені дуже подобається, букетики роблю. Роблю оці мішочки саше, щоб добре спати. Ну і в цьому році він зацвіла аж два рази. Сподіваюся, що на слідуючий рік у мене буде великі кущі. І будемо робити фотосесії. Єсть, воно все йде для діточок. Вмісто конфеток.
А замість цукерок ти.
Да, вмісто цукерок у мене е, сушу цукатики із вишень, із малинки, якщо в мене є, із е, клубнички, з усього, все, все є, роблю полезне для дітей. Павловнія. Вона буде е, цвісти фіолетовими такими цвіточками для бджіл. Медок буде. <laughs> У мене все корисне.
А, тут і м'ята є, да?
М'ята, да. У мене тут, і там, і там м'ята є.
Все, що можна кинути.
В борщ, в суп, в картошечку, все це я сушу і роблю приправки. Оце моє, як кажуть, новшество. Я бачила в інтернеті, але мені так захотілося. Це яблука із горіхами. Зверху посипається. В мене є із кунжутом, є просто, є із кокосовою стружкою. Все це я сушу в духовці. Всі купляють дорогі сушки, а якщо хороша хазяйка або дуже захочеться собі чіпсів, можна або пастилу можна зробити у духовці.
Сушки. Як це робиться? Нарізаєте.
Нарізається слайсиками, ну, можна на тертушку, можна ножиком. Я ножиком роблю, серединку витягую, ножиком нарізала так, десь три міліметри.
Так.
І тоді ставлю в духовочку, приоткриваю її на п'ятдесят п'ять градусів, на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, ну, ще залежить від того, що ти сушиш і з чим ти сушиш. Ну, я вже приловчилась, мені треба п'ятдесят п'ять градусів. І на ніч ставлю, і утром встаю, в мене вже готові чіпси.
Ніч у тебе працює електродуховка, До ранку, і воно висушує.
Да. Висушує в чіпси.
А оці добавки, які?
А добавки, добавки, я ж коли порізала, я медиком намазала чуть-чуть, медиком чуть-чуть, небагато, не прям так.
Ага, медик.
І тоді, щоб прилипло, да, можна з цукром, ну так як ви ж бачили, в мене вулик є, мені можна медом помазати.
Щоб
І тоді посипаю і виложую. Положила, і воно, і воно все заразом, я його ставлю, і воно там присихає, воно меншеньке робиться, стоять хрустящі.
і воно тоді.
І добрі чіпсики, головне, корисні. Навпаки, якщо духовка є, та ще з вентилятором, так там можна і пастилу сушити, і цукати сушити, і чіпси сушити. Головне, як мені кажуть, головне хотіння. Да? От якщо ти хочеш щось зробити, то ти зробиш. А якщо, та нехай тоді, та колись попробую, та мені проще купити, ну якщо його дуже багато, ти ж не будеш його викидати. Краще з нього щось корисне зробити.
Ну так, безумовно. Ну і далі ще й друзі, і ще й бізнес. Ну такий чисто, да?
Да. Чисто для себе, то що у нас більше, тут п'ятдесят грам стоїть сорок гривень, це з горішками, а просто це двадцять п'ять по п'ятдесят, це просто без нічого, і з корицею двадцять п'ять.
Скільки такий?
Ну, а добавки, це ж ви ж розумієте, горіхи, кунжут, кунжут не дуже дешевий, тоді це насіння льону, ну, зате добре. І воно у нас швидко, я тільки зроблю, так діти хоп, і немає. І ще, ну яблук багато, можна робити багато.
І ще наперед можна напрацювати.
Можна, да, тільки їх треба хорошо закрити, щоб туди воздух не попадав, іначе вони можуть просто втратити, знаєте, як чіпси відкриваєш, і вони хрумкість не втрачається.
Крім...
То якщо ти робиш, то обов'язково треба закрити кришечкою плотненько. Я відеречка купляю і плотненько закриваю. І тоді воно довго стоїть.
Класний, класний момент.
Да. А і для дітей тут нема нічого такого. Кунжут корисний, льон корисний, горіхи теж корисні, кориця, ну кориця теж, ну, я думаю, вона не, не повредить, <laughs> як кажуть.
Безумовно.
Да, так.
Це хороша альтернатива тим
Цукеркам і,
і тим чіпсам, які нам пропонують з хімією.
ну, да, звичайно. Так?
Беріть на озброєння, друзі, поки є сезон, поки є яблука і поки є такі порадниці, як наша Вікторія. На цьому сьогодні все. До наступної зустрічі.
Бережіть себе.